Декорації у харківському стилі з'явилися на вулицях міста до великодних свят. Такий яскравий, щирий, художній, дизайнерський вигляд міста е, викликає найтепліші почуття, е, вселяє оптимізм та гордість за наше місто.
Відчувається свято і хочеться такого родинного тепла, хочеться спробувати пасочку. Це дуже класно, що таке роблять для харків'ян, що піднімають дух, настрій.
Супер класні локації. Ми завжди, як блогери, фотографуємося і обожнюємо наш рідний Харків. Тому чекаємо кожного свята, коли будуть такі чудові красиві локації.